У фотоконкурсі «Я люблю Вінницю» перемогла Олена Лещенко. Дівчина родом із Немирова. У Вінниці навчається третій рік. Її роботу обрали з-поміж шістдесяти фотографій. Конкурс проходив впродовж місяця у соцмережах. Організатори – міська рада спільно з пабліком «Це Вінниця, друже». Його керівниця Яна Слободяник сьогодні розповіла більше нашому телеканалу про хід та результати конкурсу.
Це був фотопроект, він тривав місяць, він розпочався десятого липня і тривав до десятого серпня. Тобто на протязі місяця вінничани могли надсилати фото з написом «Я люблю Вінницю» та приймати участь у конкурсі. Надійшло фото близько шістдесяти, обирали переможця по кількості коментарів. Тобто кожен коментар враховувався як один голос. Лайкали дуже багато, але, на жаль, вони не враховувалися. Переможне місце зібрало близько чотирьохсот коментарів і саме стало перше місце було їхнє.
Ось ця робота перемогла на фотоконкурсі «Я люблю Вінницю». Її авторка Олена Лещенко. Родом дівчина із Немирова, у Вінниці вона навчається. Сьогодні вона у себе вдома, тому на інтерв'ю погодилась телефоном.
Ну, я вже навчаюся три роки в Вінниці, вже живу три роки в Вінниці, тому місто люблю, місто знаю з дитинства, часто там бувала. І вирішила прийняти участь, і десь за три дні я підготувала роботу, зібрала друзів, які теж люблять Вінницю і готові показати це всім іншим. Три дні ми робили роботу. Одних я фотографувала в один день, других в інших, в інший день. І так за три дні все зробилося. Звичайно, кожен учасник надіявся на перемогу, і в мене теж були такі думки, що я можу перемогти. На перемогу відреагувала дуже радо, дуже довольна, дуже приємно мені, що за мене голосували вінничани, люди підтримували.
До Дня міста буде опублікований та розміщений у центрі міста плакат переможців. Усі вінничани зможуть спостерігати його. Ми їм ще подаруємо фотозйомку, яка буде проводитися десь в кінці літа, щоб перезняти саме це фото, тому що їхнє фото було надіслане не з хорошою якістю. У нас в планах є організувати навіть не наступного року, а в найближчий час конкурс відеоробіт теж на тему «Я люблю Вінницю». Тобто ускладнити трошечки завдання нашим вінничанам, щоб вони трошечки більше сили додали для своїх робіт і саме теж прийняли участь.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».